Всім привіт, готую сьогодні млинці на сироватці. в миску виливаю яйця, додаю цукор та сіль. Додаю просіяне борошно, перемішую і починаю вливати. Сироватку розмішую все добре, щоб не було комочків. І додаю трохи олії. Смажу як в звичайній млинці. Млинці можна подавати і зі сметаною, з гущеним молоком або з пчелом.